Кожна країна, стародавня чи молода, проходить свій довгий історичний шлях. Він складається з відкриттів, тріумфів, досягнень, а також з важких іспитів та випробувань. Після жахів Російської імперії та радянського минулого ми намагаємось побудувати демократичну сучасну Україну. День Гідності та Свободи з'явився в Україні в пам'ять про дві революції – Помаранчеву 2004 року та Революцію Гідності 2013 року. Тоді свідомі громадяни вийшли на Майдан захистити від внутрішніх та зовнішніх ворогів свободу європейського вибору і гідне життя на рідній землі. Гідність не купиш за гроші, вона або є, або її нема. Свободу ж треба виборювати, а виборовши, відстоювати. Будемо вдячні усім героям та героїням, завдяки кому Україна досі жива та вільна.